Один плюс один продовжує марафон «Єдині новини». Євген Плінський, Наталія Островська. Добрий день, героїчні українці. Аналітичної студії «Час». І ми розпочинаємо.
Україна проти Росії в справі про геноцид. Сьогодні Міжнародний суд ООН у Гаазі поновлює слухання за позовом нашої держави. Ця справа стосується тлумачення, застосування та виконання Конвенції тисяча дев'ятсот сорок восьмого року про запобігання злочину геноциду і покарання за нього. Київ хоче притягнути Москву до відповідальності за спотворення поняття геноцид.
Позов Україна подала двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, за два дні від початку повномасштабного вторгнення. Долучилися до справи ще тридцять дві держави світу, які братимуть участь у засіданні. Очікується, що вісімнадцятого та двадцять п'ятого вересня слово в суді матиме Росія. Наша держава одержить слово завтра і двадцять сьомого вересня.
Отже, чому складно довести саме геноцид? Поговоримо про це з юристкою в галузі міжнародного права Анною Вишняковою. Вітаємо вас, Анно, в ефірі.
Добрий день, пані Анно.
Доброго дня.
І перше питання якраз хочеться поставити про те, що сказав Євген. Виклик для усіх правозахисників українських довести саме геноцид. А от у чому складність полягає? Тому що я читала, що однією зі складової, складових є намір. От намір Росії, що вона хотіла вчиняти саме геноцид. Як все це будемо доводити в суді?
А, дякую за це питання. Якщо можна, я зроблю невеликий, так скажемо, дисклеймер, да, з приводу тих слухань, які зараз відбуваються, та з приводу слухань, які будуть відбуватись, мабуть, там в майбутньому. Тобто зараз ми говоримо про Міжнародний суд ООН. Слухання відбуваються з приводу того, що Україна а, подала позов з приводу того, що Росія неправильно вживає слово геноцид. Да? Тобто простою мовою вони намагалися виправдати а, свою агресію, да, тобто вторгнення в Україну тим, що Україна знищує російськомовне населення в Україні. Тобто це одні слухання. Да? І якщо ми кажемо про Міжнародний суд ООН, то там ми кажемо про винуватість всієї країни, да, тобто всієї Росії. Коли ми кажемо про доведення геноциду в Міжнародному кримінальному суді або в судах України, ми кажемо про так звану індивідуальну відповідальність. Тобто про відповідальність кожного окремого, наприклад, військового, або відповідальність там вищого командування за знищення українського народу, української нації. І тут ми кажемо про, скажімо так, різні доведення. Тобто, якщо ми кажемо про індивідуальну відповідальність, да, ну, тобто, знову ж таки, простою мовою, індивідуальність Васі Петі, який вторгається в Україну, або індивідуальні, або відповідальність, вибачте, вищого командування, тобто там Шойгу, Путін і так далі, тобто ті, хто надають накази, нам потрібно довести не тільки те, що вони вбивають, да, українців, гвалтують, катують і так далі, дітей депортують. Нам потрібно довести ось цей спеціальний намір в першу чергу.
А юридичною мовою це так звана суб'єктивна сторона. Да? Тобто це що знаходиться у злочинця в голові. І тут складність доведення буде полягати в тому, що треба довести не тільки там факт вбивства або катування, не тільки той факт, що ось цю конкретну людину, цього українця вбили за те, що він українець, а треба довести, що злочин проти конкретних українців вчинений для того, щоб вбити всю українську націю, щоб винищити всю українську націю. І ось в цьому полягається складність доведення.
Пані Анно, от видатний історик Тимоті Снайдер, він відверто говорить, що Росія говорить про геноцид українського народу відкрито. Це підтверджують і офіційні ЗМІ Російської Федерації, і особисто президент Росії Путін, коли говорить, що української нації не має існувати, про те, що України не існує взагалі як країни. І це підтверджується, оця теоретична частина, вона підтверджується усіма можливими практичними гранями геноциду проти народу. Це і вивезення дітей, і вбивство цивільних мешканців, і е, про е, харчові створення проблем з вивезенням, ввезенням зерна, е, харчів гуманітарної допомоги. І все це Росія здійснює. Тобто він вважає, що Росія виконала всі умови е, справжнього геноциду, і питання стоїть лише в тому, щоб офіційно це визнати. Тобто доказова база існує і підтверджена навіть на офіційному рівні Росії. Чому тоді існує складність, якщо він говорить все це і фахово е, аналізує і підтверджує, чому існує складність визнати це?
Знаєте, мені дуже, ну, я зараз працюю в Харківській області, да, і я коли їжджу по Харківській області, там приїжджаю на деокуповані території, розмовляю персонально там з жертвами, да, для мене, як для громадянки України, це також все абсолютно очевидно, да. Тобто слово геноцид, воно є, ну, як це сказати, на язику, да, тобто всі ми його використовуємо. Але тут треба зазначити, що є поняття геноциду, яке ми використовуємо, ну, там, як українці, да, яке використовують політики, яке використовують історики, журналісти і так далі. А є поняття геноциду, дуже чітко визначений концепт юридичний. Тобто можна дуже багато критикувати право. Да? Тобто я, працюючи там в міжнародному кримінальному і гуманітарному праві, да, я також багато разів кажу про його недосконалість. Але це той інструмент, який у нас є. Тобто, наприклад, да, хірурги, да, вони оперують скальпелем, тобто вони не приходять там, не втішають, ну, тобто втішають, наприклад, тих, у кого загинули родичі, але вони проводять операції в операційній скальпелем. Та ж історія з юристами. Тобто ось цей концепт геноциду, він дуже чітко визначений. Ось те, що каже Тімоті Снайдер, а, наприклад, ось юрист, да, він зараз там захищає М'янму, по суті, у геноциді проти рохінджі, Він наводить наступний аргумент. Він каже, так, а якщо Росія не визнає Україну та українців як націю взагалі, то як можна знищувати те, чого ти не визнаєш? Да? Тобто ось такий трохи абсурдний аргумент, просто з іншої сторони, як контраргумент. Мені як, ну, скажімо так, знову громадянці України, мені це все, ну, вся ситуація, вона болить надзвичайно, да, тобто я навіть не знаю, наскільки можливо юридичними методами забезпечити для росіян покарання. Але я, як юристка, хочу дуже чітко підкреслити, що слово геноцид – це є чітко визначений юридичний концепт, який, ну, скажімо так, не можна встановлювати юридичну монополію на володіння цим словом, але все ж таки це варто віддати юристам, а не історикам. Приведу інший приклад. Ось, наприклад, геноцид, черво-, геноцид кхмерів у Камбоджі. Да, тобто всі там знають, що при Пол Поті відбувався цей геноцид кхмерів. Але в суді, в суді геноцид проти кхмерів, по суті, доведено не було. Да? Тобто це інший злочин, який називається злочин проти е, людства або людяності, да? Crimes against humanity. І ситуація в тому, що є різні види злочинів. Є воєнні злочини, є злочини проти людства, є злочин агресії, є злочин геноциду. Тобто злочин геноциду, він в усіх, ну, скажімо так, знову на язиці, да, тобто він звучить. Тому його дуже часто використовують, в тому числі заміняючи цим словом інші злочини. Але я хочу підкреслити, що і воєнні злочини, і злочини проти людства, і геноцид, вони є однаково тяжкими.
Ви зазначили про те, що збирає, займаєтесь збором доказів на деокупованих територіях. Ми показали також і фото щойно. Також ви консультували слідчих, які передавали, які збирали докази для Міжнародного суду ООН. А розкажіть, що конкретно ми передали для цих засідань? Це відеоматеріали, це документи певні. Що конкретно будуть розглядати?
Як виглядає ця доказова база?
Дивіться, тут я проконсультувати не можу, тому що я декілька разів підкреслювала, я багато консультую наших слідчих, я багато співпрацюю з прокурорами. Я тут дуже хочу підкреслити, да, що взагалі наша правоохоронна система, а, вони, ну, не, як це сказати, вони абсолютні молодці. Те, як система взагалі справляється, то це просто на грані чуда, да? Тобто з, з нестачею ресурсів, да, з тим, наскільки швидко потрібно було в, в усе це включитись. Тобто, ось працюючи в Харківській області, я дізналась для себе дуже багато нового, да? Коли, по суті, на дев'яти-десяти прокурорах а, біля дев'ятнадцяти тисяч кримінальних проваджень, да? І ці кримінальні провадження, вони стосуються воєнних злочинів, да? Тобто тут варто це підкреслити. Але коли ми кажемо, знаєте, про цей міжнародний елемент, дуже важливо не забувати про те, що потрібно підтримувати національну систему, да? І те, що, ну, скажімо так, розслідування і так далі, вони відбуваються на території України, вони відбуваються на деокупованих територіях. І дуже важливо все ж таки правильно пріоритизувати. Да? Тобто для нас важливий і міжнародний елемент, тому що міжнародні суди – це е, встановлення історичної справедливості, да? Тобто це заявити на весь світ, по суті, правду.
Але все ж таки потрібно також підтримувати національну систему і не забувати про те, що відбувається в регіонах. Але, по суті, те, що стосується ось цих справ по геноциду, знову ж таки, я не збираю докази там по тому, що стосується геноциду, тому тут я, на жаль, це не в моїй компетенції на це відповісти.
А як ви бачите і розумієте можливість притягнення до відповідальності російських пропагандистів, які не просто пропагують війну проти України, вони відверто закликають вбивати українців, закликають вбивати українських дітей. Вони фактично є, можливо, наполовину, а можливо і більше, авторами цієї війни і авторами сприйняття росіянами цієї війни. Це така, ну, з огляду на розвиток ЗМІ, інформаційного простору, це нова сторінка для міжнародних судів спробувати притягнути відповіда- до відповідальності в такому масштабі і, ну, на підставі такого впливу пропагандистів російських. Наскільки це реально взагалі?
А, дуже дякую за це питання, тому що ось це якраз специфіка, з якою я працюю, якою займаюся. А, дивіться, я не знаю про рівень відповідальності російських пропагандистів і про весь ось цей наратив про те, що Україна не існує там як нації, як держава і так далі. Тобто або це наполовину, або, мабуть, навіть на дев'яносто відсотків відповідальність, да? Те, що до такого просто ступеню а, люди в Росії з'їхали з глузду, да? Говорячи про ті абсурдні речі, про які вони говорять. А, тому я дуже переймаюся цим питанням. І мені здається, що Україна, вибачте мені на, знову ж таки, юридичній деформації, є цікавим і дуже доречним кейсом для того, щоб зупинити взагалі усю цю пропагандистську машину, вдосконалити відповідальність пропагандистів, які пропагують, да, війни, агресію, там, вчинення злочинів проти людства, вчинення геноциду. Тому що законодавство, скажімо так, є, м'яко кажучи, дуже застарілим в цьому плані і дуже недосконалим. Тобто у нас є, звичайно, ратифікована Україною, але не перекладена досі. Тут я просто це підкреслю, що у нас конвенція проти геноциду досі не перекладена і немає офіційного перекладу. Ось, і, звичайно, що відповідно до цієї конвенції можливо притягати цих пропагандистів. Зараз ось новим питанням, яким я займаюся, як правильно це робити, коли ми кажемо про ті злочини, які вчинені, ну, скажімо так, їх вчинення відбувається в інтернеті. Тобто це ось, наприклад, ці телеграм-канали. І це відкриває, скажімо так, двері для юриспруденції в абсолютно іншу реальність. Да? Ну, ось, наприклад, там такі питання, там ось ці лайки, да, коментарі, як це правильно все юридично там класифікувати, кваліфікувати. І, ну, ось питанням, яким я займаюся, ось якраз там розробка відповідальності тих, хто стоїть за ботафермами. Да, тому що, кажучи там про Соловйова, Симоньян, які там розмовляють з телевізору, це одне питання, але казати про те, що відбувається в інтернеті, про те, що відбувається у соцмережах, у тих же телеграм-каналах, про це дуже важливо також казати. І тут, на жаль, юриспруденція досі є доволі таки консервативною, трохи застарілою, тому що вона спирається на конвенцію, як ви зазначили, сорок восьмого року, а у нас вже дві тисячі двадцять третій рік. А є багато, ну, скажімо, не дуже багато практики, тобто практика, по суті, є у, по Руанді, по Міжнародному кримінальному трибуналу по Руанді, є певна практика по Югославії, але цієї практики недостатньо. І мені здається, що Україна взагалі може стати дуже, скажімо так, потужним прецедентом по притягненню пропагандистів до відповідальності. Але, знову ж таки, тут не мож-, не можна бути консервативними, да, і звертати увагу тільки на, скажімо так, класичні медіа, а треба ще й обов'язково дивитися на те, що відбувається в інтернеті, і вдосконалювати також наше законодавство.
Ну, будемо чекати, коли Симонян, Соловйов, Скабєєва отримують реальні вироки за злочини, які вчиняють, і за заклики. Дякуємо вам за те, що долучилися, окреслили важливі моменти. Будемо стежити за засіданням Міжнародного суду ООН, яке поновлюється сьогодні. Анна Вишнякова була гостею марафону «Єдині новини».
Дякую вам дуже. Юридична відповідальність Росії в цій війні обов'язкова. Цього, цього треба добитися всім світом.